Вітаю, шановне панство! І 2 роки не пройшло з моменту останнього відео, і от я знову з вами зі свіжими запасами відео. В першу чергу хочу подякувати тим 18 обраним, які залишились з каналом попри його фактичну заморозку. Сподіваюсь, ваші очікування виправдають себе. Отже, сьогодні тема для обговорення – база. Що таке мистецтво? Одразу хочу проспойлерити тим, хто прийшов за швидкою інформацією. Ніхто вам не скаже, що таке мистецтво. Все. Версій справді настільки багато, що від них можна поплавитись, але не українською ж мовою лякати поплавами, так? Сьогодні ми трошки попорпаємося в теоріях, ідеях, концепціях, ви докинете своїх в коментарях, і для початку цього стане достатньо. Отже, філософія визначає мистецтво наступним чином. Мистецтво є особливою формою суспільної свідомості і духовної діяльності, специфіка якої полягає у відображенні дійсності за допомогою художніх образів. Проте ми також знаємо, що мистецтво – це не лише художні образи. Мистецтвом називають вміння будувати будівлі чи вправно володіти зброєю, та й будь-яку суспільно корисну дію, що робилася з особливою майстерністю. Про це напряму свідчить саме походження слова «мистецтво», що в українську мову прийшло через польську, а там утворилося від німецького слова «майстер», що в свою чергу походить від латинського «магістр». Латинське слово «магістр» означає навчитель або начальник, і утворене воно з двох інших слів «магіс» – великий та «хістор» – знавець, умілець. Підсумовуючи це, дозволяємо собі перший висновок. Мистецтво – це справа великого знавця або ж великого умільця. Проте розуміння етимології слова не дає нам розуміння про походження самого явища, адже, як було зазначено вище, ці слова походять з латинської мови, а твори мистецтва, що відомі нам на сьогодні, сягають 40 тисяч років. Деякі вчені називають більш ширший діапазон можливого датування і віддаляють створення наскельних малюнків в печері на острові Борнео або ж Калімантан ще на 12 тисяч років вглиб історії. Спираючись на вище зазначене, ми можемо припустити, що все ж таки мистецтво – це в першу чергу бажання створювати художні образи, і саме той вплив, який ці образи мали на людей, спонукав називати велику кількість непов'язаних між собою речей або дій, що виконувались майстерно і з високою якістю, мистецтвом. Проте ця теорія лише припускає походження великої кількості тлумачень, що має слово мистецтво, але не відповідає, як саме виникло бажання людини створювати художні образи. Існує багато теорій з приводу походження мистецтва. Ось деякі з них.
Англійський філософ і соціолог Герберт Спенсер пояснював гру кошенят чи співи солов'я наявністю в організмі тварини живої надлишкової енергії. Він стверджував, що на першому етапі розвитку людства людина витрачала абсолютно всю можливу для акумуляції організмом енергію на пошук їжі та безпеку. А коли були знайдені певні закономірності і напрацьовані певні стратегії для отримання цих благ, людина змогла вивільнити певну частку енергії на виконання інших завдань. Розвивати думку Спенсера взялися одразу декілька науковців – Гроссе, Гейзінг, Блюхер, Шиллер. В естетичній теорії Шиллера гра стала показником свободи творчості художника, поєднуючи його з несвідомим і не прив'язуючи до реальності. Гра в творчості допомагає усунути протиріччя між реальним і уявним і стверджує панування вимислу, який реалізується у творчій грі. Загалом ця ідея стверджувала гру як методичну діяльність, з якої формується мистецтво, а вже пізніше через мистецтво постає праця. За теорією Чарльза Дарвіна, людина перейняла почуття від своїх пращурів, себто тварин. В роботі «Походження людини і статевий добір» науковець наголошує на тому, що відчуття прекрасного не є суто людською рисою і є надбанням, переданим нам від попередніх видів. Людина ж тільки розвиває та примножує можливості чуттєвості і збагачує її творчою діяльністю. Еріх Фромм на противагу Чарльзу Дарвіну наголошує на тому, що мистецтво було необхідно людству через бажання змінювати світ, в той час як тварини живуть у світі пасивно. Це, звичайно, далеко не всі ідеї та концепції, майже кожен митець чи науковець нового часу, чи будь-яка інша людина, дотична до мистецтва, пропонувала свою ідею походження мистецтва чи принаймні розмірковувала про його походження. Не варто також забувати і про існування божественної теорії, яка стверджує, що людина була створена духовною з хистом до мистецтва, бо створив її Бог за своїм образом та подобою. Доволі вагомий прошарок ідей пов'язаний з переходом людини до мистецтва від магічних ритуалів. Тобто ці ідеї продовжують ідею мистецтва, що виникло від певних духовних потреб людей. Ми можемо погодитися з тим, що виникнення мистецтва дійсно щільно пов'язано з утилітарною працею та магічними ритуалами, тобто прадавніми віруваннями людей. Людина з давніх давен намагалася відтворювати звуки та рухи тварин, з якими була у тісному зв'язку, особливо тих тварин та птахів, на яких полювала чи які були помічниками в її житті. Поступово ці наслідування перетворилися на певну систему рухів, з яких народився танець. Ми можемо припустити, що те, що пізніше стане різновидом мистецтва, спочатку також мало утилітарний характер. Розповідь про певні дії, які прадавня людина робила з певною періодичністю, але ще не вміла описати їх словами, а зображала мімікою, пантомімою або тим самим наслідуванням рухів. Подібні архаїчні надбання відомі й досі в різних куточках планети.
Музика, що зараз може зливатися в оркестр з тисячі музикантів, бере свій початок з найпростіших плескань в долоні, вигукувань, наслідувань птахів чи ударів палицею об палицю. Все це з плином часу перетворилося в складні і зараз дуже модифіковані та електромузичні інструменти. Але не дивлячись на те, що електрифікація музичним інструментом була подарована у новий час, структурувати музику та підкорити її певним законам змогли ще в Древній Греції. Піфагор дослідив, що різні музичні тони співвідносяться між собою як раціональні числа, і цим відкриттям в наші дні користуються всі струнні квартети і всі симфонічні оркестри. Піфагорейцями було відкрито гармонійні співвідношення октави, квінти і кварти, а також числові закони, що ними керують. Отже, ми можемо говорити про виникнення танцю і музики як перших утилітарних засобів передачі інформації, що вже пізніше набудуть того мистецького значення, яким ми звикли оперувати. А що ж до малюнків на скелях, про які вже згадувалось вище? Чи були вони вираженням людського духу, чи також мали утилітарний характер, що, набувши майстерності, також набув звичного нам значення мистецтва? Ми можемо припустити, що так це і було, що спочатку людина використовувала малюнки як певні символи для спілкування і вже пізніше, можливо, через вивільнення енергії, чи через духовні практики, чи через бажання зобразити світ якнайближче до оригіналу, почала практикувати саме майстерність такого відображення, поступово набуваючи нового досвіду і використовуючи нові техніки. Таким чином, наче мистецький процес поставав з процесу виробничого шляхом удосконалення і набуття саме майстерності. Найкраще цю тезу можна прослідкувати з історії архітектури. Людина будувала найпримітивніші житла, набувалася досвіду і навчалася спочатку будувати так, аби не спалити житло чи себе в ньому. Потім у житла з'явилися інші функції, поступово житла формувалися в певні населені пункти, як то протоміста, згодом міста. Містобудування вже ставило собі за мету не просто будування жител, а їх колективне і зручне співмешкання, яке ніяк не могло обійтися без вирішення проблем функціональності планування, вирішення архітектурного простору, конструктивних особливостей будівлі, ритму, пропорцій, масштабності окремих архітектурних споруд. Всі ці особливості містобудування були б неможливі без знань, вчень, накопичення та передачі досвіду від поколінь до поколінь та навіть міжкультурному досвіду. Повертаючись до проблеми виникнення мистецтва, маємо зазначити, що це є чи не найдискусійніша тема. Існує величезна кількість ідей та теорій про проблему виникнення мистецтва. Часто ці ідеї та теорії є суперечливими, але всі вони так чи інакше впираються в проблему різниці умовного віку людства та умовного віку виникнення мистецтва. Ця різниця приблизно дорівнює 900 тисячам років. З цього робиться висновок, що на дуже тривалому етапі розвитку людина не потребувала мистецтва.
І лише наблизившись до сучасного свого типу Homo sapiens, людина відчула необхідність у духовному відображенні світу. Саме тоді, в доісторичний час, з'являється перше мистецтво, чи його перший прототип – живопис, танець, скульптура. Доповнюйте список своїми теоріями виникнення мистецтва, виправляйте помилки у коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. А допоки бувайте здорові, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось!